Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Ми продовжуємо відповідати на запитання, які ви ставите нам в месенджерах або за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Продовжуйте це робити, коментуйте, пишіть ваші відповіді або доповнюйте ті відповіді, які ви почули від мене, які я читаю Слова Божого. І нехай Господь нас благословить, щоб ми дійсно знаходили справді відповіді, які дає Господь в Його Святому Слові, тому що це є основа і це є те, на що ми маємо рівнятися. Сьогодні низка нових запитань, і одне з них звучить так. Христос вигнав з храму торговців. Чому сьогодні так багато крамниць у церквах? Е, ну тут, напевно, до тих церков, де багато крамниць, е, <laughs> тому що я був в різних церквах, і майже при кожній церкві є якась крамничка невелика. І насправді ці крамнички, першочергово, як вони будуються, це дійсно, щоб бути корисними людям. Але, на жаль, дуже часто це перетворюється на певні проблеми, коли люди забувають про Бога і починають, ем, починають заробляти на цьому гроші, робити з цього бізнес, починають перетворювати це не на служіння Богові, а на можливість для заробітку. Навіть якщо не свого особистого, а для загальної справи, все рівно це перетворюється на такий негативний момент, що відвертає людей. Але тут я би чуть-чуть ще питання, можливо, скоригував би, тому що є різниця між храмом, який був в часи Ізраїля, і між домом молитви. Тому що храм – це було місце, де мали звершуватися лише ритуали і лише поклоніння Богу. Сучасний дім молитви, або те, до чого найбільш схоже, це єврейська синагога, те, що ми знаходимо в Біблії, це місце, де люди могли дійсно спілкуватися, обговорювати якісь речі, питання, але при тому головне місце дому молитви – це було поклоніння Господу. І для того, щоб краще подивитися, яким має бути дім Божий, або чому саме Христос виганяв з храму цих людей, я пропоную, щоб ми подивились на саму біблійну історію, і там знайдемо з вами відповідь. Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, і читаємо з вами дванадцятий тринадцятий вірші. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавали і купували у храмі, перекинувши столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм, написано, мій дім буде названий домом молитви, аби, а ви ж робите його печерою розбійників.
Цікаво, що тут, коли це все відбувається, ми бачимо картину, це було одне з великих свят, коли дійсно приносилась жертва за очищення всього народу, і коли люди приходили в храм, щоб поклонитися Богу. Це одне з небагатьох свят, коли весь народ сходився на поклоніння в храм Божий, в дім Божий. І коли Ісус приходить туди, Він бачить, що замість того, щоб дійсно визнавати, сповідувати свої гріхи, для того, щоб подумати про своє життя, люди займаються тим, щоб купувати, продавати, міняти гроші, щоб продавати голубів, які приносили в жертву. І він каже, написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Невже продавати і купувати це погано? Та ні. Але коли це робиться в невідповідному місці і в місці, де це не має відбуватись, то Господь називає це печерою розбійників. Тобто це задуми, які йдуть проти Бога або проти Слова Божого. Наступне, що я хочу звернути увагу, сказано «написано». Коли Ісус каже «написано», Він завжди відсилає або посилається на місце Тори або Танаху, де про це дійсно було сказано. І ось ми разом з вами відкриваємо книгу пророка Єремії, сьомий розділ, із першого по одинадцятий вірш читаємо. Слово, що надійшло до Єремії, від Господа було такого змісту. Стань у брамі Господнього храму і виголоси там слова, кажучи: Слухайте Господнє слово, всі юдеї, котрі виходите, входите через ці брами поклонятись Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишались на цьому місці. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи, тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Тільки якщо ви дійсно випрямите свої дороги життя, то ваші, та ваші задуми, якщо будете застосовувати правосуддя між близькими, не пригноблювати приходця, сироти й вдови, не проливатимете на цьому місці невинної крові та не підете услід чужих богів собі ж на біду, тоді я дозволю вам і далі жити на цьому місці, в краю, який я дав вашим батькам на вічні віки. Але ж ви продовжуєте покладатись на оманливі слова, які не приносять жодної користі. І що ж ви будете й далі красти, вбивати, чинити перелюб, присягатися в неправді, кадити ладаном перед Ваалом і служити за чужими богами, яких ви не знаєте? При цьому ви приходите і стаєте передо мною в цьому храмі, який носить моє ім'я, і говорите, ми спасені, продовжуючи чинити всі ті гидоти. Хіба цей храм, у якому проголошується моє ім'я, в ваших очах став печерою розбійників? Я ж усе це бачу, говорить Господь.
Цікаво, що е, саме пророк піднімає наступну суть проблеми. Люди, які приходять на поклоніння Богу, вони мають найперше про що думати, це про те, як я прожив своє життя, з чим я прийшов до Господа, які є мої шляхи, на щ-, чому я прийшов до Господа, попросити прощення, змінити своє життя, збудувати кращі відносини з Господом. Але і тут написано, що люди живуть тим, ідуть тим шляхом, як їм хочеться, живуть тим життям, яке їм хочеться. І це вбивство, перелюб, злочин, це дійсно злочини. Це дійсно злочини. Але вони приходять до Господа і думають, що Господь цього не бачить. Але Господь каже, я все бачу. Мій дім – це дім молитви, а не печера для розбійників. А ви ж свої звичаї, свої побажання приносите в цей дім. Ось чому Господь, коли прийшов вже на нашу землю, він посилається на пророка і каже, написано, мій дім буде домом молитви, а ви зробили з нього печеру розбійників. Друзі, в домі Божому, в домі молитви, в церкві, де люди поклоняються Господу, якщо вони дійсно приходять щирим серцем перед Господом, вони будуть будувати відносини з Господом, вони будуть поклонятися Богу в дусі істині, як написано, але не будуть перетворювати це на дім розбійників або на власну вигоду. Тому проблема не в крамниці, яка продає духовну літературу. Проблема не в крамниці, яка, можливо, приносить людям якусь користь, і люди можуть там отримати також якусь певну допомогу. Проблема в тому, з якою ціллю це робиться, і навіщо люди приходять в Дім Божий. Якщо ви приходите в Дім Божий, щоб купити прощення гріхів, щоб знайти просто заспокоєння для своєї совісті і згладити свої гріхи просто вчинками, які здаються вам добрими, друзі, так не вдасться. Приходьте до Господа в щирості серця, і тоді не буде проблем з приходом в Дім Божий. Нехай Господь благословить, щоб ви дійсно належали повністю Господу. Наступне запитання е, звучить. Де причина моєї самотності? Ви готові? Я зараз скажу вам справжню причину вашої самотності. Зверніться до Господа, і Він її вам скаже, а не я. Тому що питання дуже серйозне, і я розумію, що воно болюче насправді, тому що людина не буде просто так задавати це запитання. Але коли ви запитуєте, де причина моєї самотності, що ви хочете почути? Ви хочете почути рецепт, через який ви дійсно будете мати багато друзів, або ту, ту єдину, або того єдиного, з ким ви проживете все життя? Я для себе, для уточнення, виділяю декілька моментів. Найперша причина самотності – це гріх. І це очевидна причина. Тому що Єва відійшла від Адама, почала робити гріх, і потім написано, Адам з Євою заховалися від Бога. Їм було зручніше ховатись від Бога, ніж зустрітися з Богом. Гріх є те, що дійсно розділяє нас з Богом і часто розділяє один з одним.
Тому тут потрібна дійсно відкритість, не боятися сказати правду. Не боятися сказати правду, навіть якщо вона жахлива, тому що лише це може допомогти дійсно будувати відносини. Хтось з вас скаже, я сказав правду, і через це ми розійшлися, або через це ми перестали з кимось спілкуватися. Ну, ви подумайте, як це сказати, це раз. А другий момент, будьте відкриті з людиною. Так, це іноді боляче, і це можуть скористатися. Але це єдиний момент, який дозволяє нам будувати справжні глибокі відносини. Наступне, на що я хочу наголосити, це страх. Страх, що мене не зрозуміють, страх відкритися, страх того, що може бути щось не так, або це використають проти мене. І цей страх може бути десь повністю оправданий, тому що я розумію, що в вашому житті могли статися важкі моменти, про які навіть важко сказати. Але, друзі, якщо ви не будете переборювати цей страх, ви надалі будете залишатись самотніми. І останнє, на що я хочу звернути особливу увагу, це щирі відносини. Це відносини, які потрібно будувати. Ну, найперше, найпростіше – це сказати привіт, як в тебе справи. Пам'ятаєте, коли Адам з Євою згрішили, заховались від Бога, Бог ж міг залишити їх самотніми, наодинці зі своїми проблемами. Але Бог приходить і каже: Адам, де ти? І Адам, чуючи звернення до Бога, починає відгукуватись, сказати: дивись, Господи, бо я злякався. Ми знаходимо інші місця, коли Бог звертається, а люди жорстоко відповідають Богу, або ховаються від Бога, або йдуть на зустріч Богу. Але ось це звернення дозволяє будувати відносини. Тому, якщо ви розумієте, що ви самотні, і вам це набридло, будуйте відносини. Добрий день, привіт, як справи, як життя. Шукайте людей, які, в яких інтереси, сподівання, вподобання будуть подібні до ваших, тому що з такими людьми вам буде легше побудувати відносини. Не бійтеся довіряти цим людям і не бійтесь, коли вони довіряють вам. Приймайте це як знак того, що ваші відносини зростають і будуються. І не, ніколи не зупиняйтеся в відносинах. Нехай відносини будуть щирі, відкриті. І для того, щоб ви дійсно могли дізнатися щось більше один про одного. І щоб це використовували на добро, а не для того, щоб завдавати шкоду комусь. Тому питання, де причини моєї самотності, цих відповідей може бути дуже багато. Але найперше, цього хоче диявол, щоб ви були самотні, щоб ви ніколи не довіряли людям, щоб ви не довіряли Богові. І він дуже часто нав'язує це і говорить: ти нікому не потрібен. Господь завжди звертається і каже: я тебе полюбив. Слово Боже говорить, Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І далі євангелист продовжує, бо Бог послав свого Сина в світ не для того, щоб світ засудити, а щоб через Сина світ спасти або врятувати. Друзі, Бог не хоче, щоб ви були самотніми. Ісус прийшов в цей світ, щоб ви самотніми не були. Він зараз на небі чекає ваших молитов, ваших сподівань до Нього. Тому будьте в відносинах з Богом, будуйте відносини з одно, один з одним і майте в цьому задоволення і справжню радість.
Якщо ви погоджуєтесь з тими відповідями, які ми читаємо в Слові Божому, і як ми, і як я роздумую над цими запитаннями, ви можете написати це в коментарях. Якщо ви бачите доповнення цьому запитанню, пишіть ваші відповіді також в коментарях, нам буде дуже приємно їх почитати і разом з вами розмірковувати над Словом Божим, тому що Слово Боже є дуже грандіозне, дуже велике, дуже широке, але в той же самий час воно торкається кожного з нас. Тому не соромтеся писати ваші коментарі, ваші вподобання або негативні, можливо, навіть відгуки. І ми будемо разом змінюватись для того, щоб дійсно ставати кращими на славу для Господа. Ваші запитання ви можете ставити, якщо вони у вас виникають, з номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, також за месенджерами, які ви бачите на ваших екранах. І ми будемо разом досліджувати і відповідати на ці запитання. Отже, наступне запитання. Коли закінчиться війна? Як би нам хотілося, щоб нам сказали точну дату? Колись мені, ну навіть не колись, а не так давно сказали, що війна закінчиться в серпні цього року, двадцять третього. І сказали, що це точно Бог відкрив. Але закінчився серпень, вже в нас вересень, жовтень, листопад, і далі місяці йдуть, а війна ще не закінчилась, на жаль. Звичайно, ми дуже хочемо цього і ми прагнемо цього. Але знаєте, друзі, якщо ви очікуєте, що війна закінчиться і все стане добре і прекрасно, ви тішите себе марними сподіваннями. Згадайте, коли розпочався ковід. Всі казали, гіршого бути не може. Але коли розпочалась війна, всі зрозуміли, що ковід – це не найгірше, що було. Коли ми зараз кажемо, що війна – це найгірше, що є, ми не знаємо, що буде далі, тому що Слово Боже пише, що в останній час будуть дуже важкі часи, дуже несправедливі часи. Не тому, що Бог цього хоче, а тому, що ми, як люди, рухаємося в гріху. Але відповідь, коли закінчиться війна, в мене є. І вона не моя, вона біблійна. Якщо ви відкриєте разом зі мною книгу «Відкриття» або «Об'явлення» Івана Богослова, в двадцять першому розділі ми з вами прочитаємо перші шість віршів. Там написано: «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминула, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей.
І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві й вірні. І він сказав мені: звершилося, я є Альфа й Омега, початок і кінець, я спраглим дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином. Ось е, та надія, якою ми живемо, і та надія, якої ми очікуємо з неймовірним нетерпінням. Тому що Господь дійсно обіцяв і сказав, що Він дасть нам нове небо і нову землю. Він обіцяв і сказав, що допоможе нам дійсно наслідувати Його і мати щасливе життя. Але, друзі, перше, наскільки ми цього хочемо? І що ми робимо для цього? В іншому місці Ісус, коли був на землі, Він сказав, що Царство Боже вже є всередині вас. Чи живемо ми принципом Божого Царства і неба вже і сьогодні? Коли йде війна, ми очікуємо її закінчення, ми щиро молимося, і Господь чує наші молитви, Господь дає полегшення, і Господь обов'язково справедливо віддасть кожному і ворогам нашим також. Але на що розраховуємо ми? Чого чекаємо ми? Щоб закінчилась війна і вже нам було добре? Чи насправді ми чекаємо нового неба і нової землі, про яку ми тільки що прочитали? І ось Слово Боже каже, що там вже горя більше не буде, плачу не буде, сліз не буде і війни не буде. Тому що там буде Господь в щирих відносинах з вами, дорогі мої, з нами всіма, тому що ми будемо з ним мати там щирі відносини, без злості, без ненависті. Тут на землі, через гріхопадіння, ненависть, злість, війна, біль завжди є. Ще один момент, який я хочу для вас прочитати, щоб ви зрозуміли, звідки це все береться. Книга «Буття». Ми читаємо разом з вами четвертий розділ, і там написано, що відбулося з Каїном і Авелем. З бігом часу, з третього вірша й далі, Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. Авель також приніс своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі, і сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався, чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя б жертва не була б прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях гріх чатує, він спонукає до пожадання, а ти маєш над ним панувати. Ось, друзі, проблема, яка дуже часто є. Під нашими дверима гріх чатує, тому що ми, на жаль, не завжди робимо як правильно. Е, Ця війна, я не буду казати, що ця війна є наслідком за наші гріхи, тому що я не бачу цього від Господа. Але я можу сказати, що ця війна, на жаль, є звичним явищем для жителів землі, тому що люди завжди воюють один з одним. І ось тут найважливіше, що ми будемо робити з вами. Чи ми будемо гадати, називати якісь дати і дійсно чекати кінця війни, чи ми підемо глибше і далі, будемо чекати приходу Господа і будемо готуватися до приходу Господа. Я вам раджу це, тому що Слово Боже каже, коли прийде Господь, там не буде більше проблем ніколи. Але для того, щоб бути з Господом, потрібно панувати над гріхом, а щоб не гріх панував над нами. Тому прикладіть максимум зусиль для того, щоб принципи Божого Царства були в вашому житті вже й сьогодні, і завдяки ним, щоб ви розвивалися, служили Господу, служили людям. І навіть в цій жахливій, несправедливій війні, щоб ви знаходили людей, яким ви будете корисні, і яким ви будете допомагати і служити. Тому що сьогодні люди потребують вас як ніколи більше. І нехай Господь вас в цьому благословить. Питання звучить наступне ось так. Як заробити багато грошей? Звичайно, ми беремо різні запитання, тому що всі вони цікаві і на кожне з них хочеться дати відповідь. І ось це питання звучить: як заробити багато грошей? Ну, мене, напевно, зустрічне питання, воно буде таке досить риторичне, бо я розумію, але напишіть ваші відповіді в коментарях, нам буде цікаво, ну, скільки це багато. Тобто тисяча доларів, десять тисяч, мільйон, мільярд. Ну, в кожного різно, різне багато. Я не знаю, скільки багато для вас. Якщо, і навіть якщо би хтось сказав достатньо, це теж питання <laughs> достатньо дуже тяжке. Давайте ми зосередимося на наступному. Як заробити більше, ніж ми маємо? Ну, мені здається, це буде логічніше і краще, і ми можемо на нього детальніше відповісти. Але тоді я зразу задаю зустрічне знову риторичне запитання. А навіщо мені більше? Для чого? І відповіді можуть бути різноманітні, щоб краще за себе дбати, за свою сім'ю, допомогти рідних, служити Богові, жертвувати для Божих справ. Ну і тут можна перелік країні допомагати, розвиватися, щоб ми дійсно могли дозволити собі більше можливостей. Тому що хтось сказав, що гроші – то велике зло, а інший сказав, дайте мені цього зла побільше. І, звичайно, ми розуміємо, що гроші можуть слугувати для поганих цілей, але й можуть слугувати і для дуже хороших цілей. Тому е, питання, чи хоче Господь, щоб ми заробляли достатньо і багато? Як на мене, однозначно і так. Чи Господь хоче, щоб всі такими були? Ось тут вже йде індивідуальне виявлення волі Божої до кожної людини. Тому що одного Бог благословляє на це, а іншому Бог каже, дивись, тобі буде досить стільки, тому що ти в цьому будеш зі мною, а далі ти можеш не бути зі мною. Пам'ятаєте, як Соломону Бог дав декілька порад? Перша порада була, звучала наступним чином. Не бери собі багато жінок, бо вони відвернуть твоє серце від Господа. Ще одна порада звучала так.
Не збирай собі занадто багато багатства, тому що золото, ти на нього будеш покладатися і забудеш про Господа. І ще одна, не роби собі великого війська, бо ти забудешся про Господа, ти будеш покладатись і свої сили на військо, яке є в тебе. Ось що таке гроші? Це можливості. Якщо до грошей ви відноситеся як до можливостей або до ресурсу, через яке ви можете служити Богу і людям, то дійсно прагніть служити людям і Богові, і Бог буде вас благословляти в цьому. Але скоріше це питання, напевно, до якихось коучів, бізнесменів, людей, які навчають, як краще і більше заробляти. Що з цього приводу говорить Слово Боже? Щодо цього, Слово Боже дає декілька порад. Книга пророка Малахії, третій розділ, і читаємо разом з вами з сьомого вірша. «З часу ваших батьків ви відступили від моїх законів і не дотримувалися їх. Наверніться до мене, і я повернусь до вас, говорить Господь Саваот. Але ви питаєте, у чому нам потрібно повернутися? Хіба може, можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, в чому ми тебе обікрали? В десятині й приношеннях. Адже на вас лежить прокляття тоді, як ви весь народ продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усю десятину до храму скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрив вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити наш, на поля ваші врожаї, а виноградна лоза винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Усі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Ось один з принципів, який, про який Бог чітко говорить, це вірність Богу в десятині і приношеннях. Бог каже, якщо ви будете вірні мені в десятинах і приношеннях, то ви отримаєте мої благословіння аж над міру. І ви можете логічно сказати, Боже, благослови нас, і ми будемо тобі вірні. А до цього ви вже були вірні Богу. У мене є багато друзів, які користуються цим принципом, і вони кажуть, ми завжди вірні Богу, ми віддаємо йому десятину, ми багато жертвуємо для слави Божої, для справи Божої, тому що ми вважаємо, що це правильно, і їх Господь дійсно благословляє. Але й в мене є друзі, які не є дуже багаті або не є багатими, але вони при тому щасливі, що вони з Господом, і питання це не стоїть гостро для них. Так, вони хочуть заробляти більше, так, вони планують. Але ось тут, напевно, вже скоріше питання відносин з Богом на першому місці, далі мої бачення, мої бажання щодо життя і далі плани, які я будую з Господом. Але є ще одна цікава біблійна історія або біблійна притча, яка відкриває, як Бог довіряє нам і що Він дає нам. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, і читаємо разом з вами з чотирнадцятого вірша.
Подібно, як один чоловік відходив, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному п'ять талантів, другому два, третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, що одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само й той, хто дав два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Пішов той, який, підійшов той, який одержав п'ять талантів. Приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені дав? І ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти передав мені. Ось іще два таланти я зробив». Сказав йому пан: «Гаразд, добрий рабе і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я побоявся, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тобі треба було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забрано і те, що він має. А нікчемного, а нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Цікаво, що господар вже дав своїм рабам або своїм слугам певні, певне майно. І, до речі, ця притча не про таланти в розумінні українському. Ми числуємо слово талант, і ми зразу думаємо про дари, про здібності. Ні. Талант – це грошова одиниця, це чітко про гроші. Написано, і це аналогія або про те, як Господь довіряє нам якесь певне майно. Перед тим, як просити більше, зверніть увагу на те, що Господь вже вам дав. Подивіться, що ви маєте, чим ви керуєте, що є в ваших руках або яке майно ви маєте. І подумайте, чи вірно ви ним розпоряджаєтесь і чи правильно ви його використовуєте. Якщо те, що ви вже маєте, ви не використовуєте для добра, для блага, для розвитку, для служіння Богу і людям, то скільки ви не будете просити в Господа? Господь не буде відповідати вам. А якщо відповість, то Він буде вас чітко запитувати, на що ти це витратив і для чого ти це використовував. Тому, друзі, ось тут дуже важливо не просто просити в Бога більше, а правильно подивитися на те, що ми вже маємо і для чого ми його використовуємо. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви це використовували дійсно для розвитку, для зросту, для слави Божої і для власного задоволення. Але при тому всьому пам'ятайте, Що за все ми будемо нести відповідальність перед Богом. І це є надзвичайно важливо. Це є надзвичайно для того, щоб ми дійсно відповідали перед Богом навіть за фінанси, які ми маємо. Хоча хтось каже, що це не той час. Тому, друзі, відповідаючи дуже так скорочено запитання, як зробити або що зробити, щоб мати більше коштів, звичайно, потрібно планувати, потрібно будувати плани, реальні плани, прораховувати всі речі. Слово Боже каже, чи почнете ви будувати, якщо не порахуєте спочатку. І далі притримуватись цих планів. Але найважливіше, зверніть увагу на те, що ви маєте, за це подякуйте Богу і примножте те, що Бог вам вже дав. І Господь вас в цьому благословить. Тому, коли Він прийде, ви з радістю прийдете перед Ним і скажете: Господи, все, що Ти дав, слугувало для Тебе, для людей і для мого розвитку, і для мого зросту. І нехай Господь благословить вас в ваших фінансах. Це всі запитання, які ми розглянули в сьогоднішній програмі, але, друзі, не хвилюйтеся, в нас попереду ще багато наступних програм, де ми будемо розглядати ті запитання, які ви ставите для нас. Тому ваші запитання ви можете поставити за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, а також за месенджерами, які ви бачите на ваших екранах. Пишіть нам, ставте запитання, і ми з радістю будемо розглядати їх в світлі Слова Божого. Також е, пишіть ваші коментарі, ваші відгуки, вподобайки або дизлайки, пишіть ваші варіанти відповідей, але посилайтесь, будь ласка, на Слово Боже, щоб ми разом могли розвиватись. Тому нехай Господь благословить вас і нехай Він відповідає кожному з вас, тому що ви цього варті, ви діти Небесного Царя. Божого благословіння і до наступних зустрічей.